Від початку року пересічні українці пронесли у банки понад сорок п'ять мільярдів гривень у різних валютах. Разом із грошима юросіб загальний обсяг депозитів сягнув п'ятсот двадцяти п'яти мільярдів гривень. Сума начебто і не маленька, але не витримує порівняння з обсягами у західних країнах. Наприклад, у Німеччині це понад три трильйони чотириста мільярдів євро.
Люди, які мають заощадження, фінансово досвідчені та незалежні. Вони не просто зберігають, вони примножують і керують своїми грошима. Культура заощаджень в Україні поки що низька. Підвищувати її та ділитись своїм досвідом будуть німецький федеральний уряд та банки.
У Німеччині це дуже важлива подія. У цей день банки організовують акції, пропонують особливі пакети заощаджень, роздають подарунки. А найбільшу увагу приділяють дітям та молоді, щоб донести до них значення заощаджень, розкрити їх роль для кожної сім'ї і для народного господарства в цілому.
В Україні Всесвітній день заощаджень ініціювала Незалежна асоціація банків України. Ідею підтримали вже двадцять установ та ен бе у. День заощаджень відзначатимуть тридцять першого жовтня. І впродовж місяця вітчизняні установи проводитимуть акції за депозитами з підвищенням відсотків у всіх валютах до двох процентів та вестимуть спеціальні програми для дітей та молоді.
Независимая ассоциация банков уже имеет договора, которые заключила с высшими учебными заведениями, по которым банкиры будут приходить, рассказывать, как функционирует банк. Лучших, наверное, будем направлять на практику, будем смотреть, какой международный опыт есть. Потому что человек должен понимать, как банк работает, для того, чтобы он мог покупать эти продукты.
Із запровадженням Всесвітнього дня заощаджень, свідчить статистика країн Європи, кількість ощадних вкладів почала збільшуватися в середньому утричі за рік. Сьогодні цей ресурс головний для кредитування малого та середнього бізнесу.